Пізнання Бога. Це віра в Бога приходить кількома способами. І вся Біблія про це свідчить. Буває, Бог когось обирає, і Бог може напряму спілкуватися з цими людьми. Але більшість е, людей спілкуються вже з людьми, яких Бог обирає. Якщо від початку ми подивимося на Мойсея, Бог спілкувався з ним. А ось Ісус Навин, він служив Мойсеєві. Як Ісус Навин пізнавав Бога? Через Мойсея. Ізраїльський народ, як він мав пізнавати Бога? Через Мойсея. Вони цим знехтували, і вони всі полягли в пустелі. Бог навіть обирає Єлисея, і він все одно роками потім ходить з Іллею. Для чого? Бог ж його вибрав. Все, ти, Ілля, праворуч, я ліворуч. Але так не сталося. Ілля ходив з Єлисеєм, і Єлисей служив Іллі. Що відбувалося? Він пізнавав Бога. Єлисей через Іллю. Це найважливіший момент, який втрачено, і що диявол краде. Для цього Ісус створив церкву. Для цього є люди Божі. Через церкву, через людей Божих ми пізнаємо Бога. Ісус обирає учнів, ми бачимо апостолів, є натовп, Він проповідує натовпу. Але є учні, є апостоли. Чим вони займалися? Прийшов Господь Бог. Ісусе, що ти так довго затягнув? Поклав би руки одразу одного вечора, благословив усіх і йди далі. Ні. Він був з апостолами скільки? Три з половиною роки, двадцять чотири години на добу. А що там відбувалося? Пізнання. Ось це втрачено. Пізнання. І що далі відбувається? Він посилає цих апостолів у весь світ. Більше того, ці апостоли, вони пишуть Новий Завіт, на базі чого всі вірять. Скажіть, як ми пізнали і як пізнаємо Господа? Напряму просто. Нам ніхто не потрібен? Чи завдяки апостолам, завдяки церкві, завдяки людям Божим? І ось у цьому диявол обманює, що сьогодні, куди не подивишся, всі переповнені просто гордістю, а гордість – це кінець проекту Божого, волі Божої.
Бог противник. Це те, про що говорить Іван. Пізнаєте істину і будете вільні. Це те, про що говорить Петро. Благодать і мир Божий, усі благословення обітниці, які Бог приготував, через що вони прийдуть? Через пізнання. Апостоли три з половиною роки були з Ісусом, вони пізнавали Христа. Потім апостоли пішли проповідувати у світ. Що далі відбувалося? У них були учні, що вони робили? Пізнавали їх. Наочний приклад. Навіть ми можемо бачити в Новому Завіті Євангелія від Луки, дії апостолів теж написав Лука. А чому він зміг це написати? Та тому, що він ходив з Павлом, він пізнавав, він був поряд з апостолами. Він каже, я вивчав. Він зустрічався з усіма, і він каже, я досконально пізнавав, вивчав усі ці питання, перш ніж скласти і написати. Чим займався Ісус Навин? Чим займався Єлисей? Ось для цього є церква. І якщо церква в тебе закінчується на недільному служінні, можеш такий знак собі вдома повісити з черепом. А як щодо народження згори? А як щодо святості у твоєму житті? А як щодо честі? А як щодо совісті? А як щодо щирого серця? І цього немає, тому що немає просто народження згори, і багато людей попалися просто на гордості, на філософії. Народжені від Бога не грішать, це праведні, це благочестиві, святі люди. І Петро про це пише. Для цього є Слово Боже. Святий Дух писав через святих Божих людей. Не просто через когось, через святих Божих людей. Бог вибирає, адже Бог знає серця, Бог знає думки, Він знає нас наскрізь. Уся Біблія просякнута людьми Божими. І є наше ставлення до цього, до людей Божих, до Церкви Божої. І як це відбувається? Ми знаходимося в церкві, і Бог приводить нас до досконалості. Сам Бог приводить. Що від нас потрібно? Смиренність і послух. Нам потрібно не зневажати Слово Боже, потрібно максимум пустити Слово Боже в життя, розмірковувати над Словом Божим. Як медики кажуть, що розум пластичний, білки працюють, ліпляться як пластилін.
І питання, коли ти слухаєш інформацію незрозумілу, твій розум формується під ту інформацію. Але коли ти слухаєш правильну інформацію, коли слухаєш Слово Боже, це те, про що говорить Ісус, пізнаєте істину, тобто Слово Боже є істиною, і будете вільні. Звідки приходить свобода? Через розум і через серце відбувається народження згори, тому що ти набуваєш розуму Христа і світло Христа і тут, і тут. І само собою, через Слово тоді, через істину ти отримуєш пізнання, ти знаєш Бога. А коли приходить пізнання, ти зростаєш у вірі. Народжений від Бога перемагає світ. Як у тебе взагалі з гріхами? Ти контролюєш розум, ти контролюєш думки, ти контролюєш свою свідомість, душу, підсвідомість свою, твоє тіло розіп'яте. Ти перемагаєш світ або релігія. Тоді питання, якщо в тебе немає перемоги в цих речах, друже, немає значення, які погони в тебе, пастирські, служителя чи віруючого. Ти не народжений просто. Не сталося найголовнішого у твоєму житті. Заради цього прийшов Ісус. Вам необхідно родитись згори. І ти знаєш, чим закінчує Петро, друге послання. Але зростайте в благодаті й пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і в день вічний. Амінь. А де Господь знаходиться? Чи є у церкві Бог? Є. Тож, якщо ти перебуватимеш у тій церкві, де є Господь, що відбуватиметься? Пізнання. Чи є Бог у людях Божих? Є. Якщо ти слухатимеш людей Божих, у яких є Бог, що відбуватиметься? Пізнання. Ти зростатимеш у пізнанні та благодаті Божій. Чому не можна відступати від апостолів? Тому що вони були першими учнями Ісуса Христа. Так, як вони пізнали, всі вже навчаються далі від них. Багато хто сьогодні намагається трактувати Писання, вигадувати там щось. А я так думаю, чи так думаю. Ну, поранених, хворих, ненормальних людей сьогодні дуже багато. Будьте хоч ви здорові і допоможіть комусь одужати. Тож питання, що тут, розум Христів чи тут світ прописаний? Що тут? Слово Боже чи світ прописано?
А як це змінити? А я не можу. Я не можу не думати, я не можу звільнитися і таке інше. Звідки це все відбувається? Що ти їси, то з тебе і буде, розумієш? Якщо ти почнеш цвяхи їсти, цвяхом станеш. Чим ти себе наповнюєш? Якщо ти наповнюєш себе брехнею, що буде? Гріхом, що буде? Якщо ти дозволяєш, щоб диявол наповнював тебе через різні сфери. Чому це потрібно обмежити? Тому що сьогодні я вам скажу відкрито, що всі сфери, всі інститути, вони працюють проти церкви і проти Бога. І ніхто цього не приховує. І коли людей наповнюють, там сто років понаповнювали, що їхній дід був горилою, у кого сьогодні люди вірять? У мавп. Останнім часом почали наповнювати ен ел о, кіно показувати. У кого сьогодні люди вірять? У ен ел о. Ось і все. Що ти в себе впускатимеш, те й буде. Але від цього залежить найголовніше – народження згори. Народжений від Бога – це перевірка, не грішить. Ісус дає народженим згори Духа Божого. А через Духа Божого ти можеш знати, що всередині Бога. А всередині Бога є твоя доля, твоє призначення. Як дізнатися, хто я, звідки, навіщо, чому? Якщо ти народжений, якщо ти син Божий, Ісус дав тоді Духа Божого, хрестить, і ти маєш прямий зв'язок тоді з самим Богом. І ти черпаєш тоді цю інформацію. Він тобі відкриває, показує, і потім ти дивишся на життя. О, чому життя таке плідне? Чому життя таке успішне може бути? Тому що ти черпаєш від Бога, ти маєш прямий доступ, а не вигадуєш і десь у гріхах перебуваєш. Багато речей у житті, які сталися, я знав наперед. Може, я не знав, коли це станеться, але я знав це наперед. Навіть те, що колись я служитиму в Одесі, я це знав. Яким чином? Може, іноді ти дивишся, як через тьмяне скло, ти повної картини не розумієш, але загалом ти розумієш напрям, суть, і потім Бог тебе коригує, ти рухаєшся. Ось ти віруючий, а тебе на розпусту тягне. Ось ти віруючий, а тебе там тягне на якийсь гріх, на образу, на гордість, до церкви не ходити. Запитання, Який тоді дух тобі це каже? Чи може тобі це говорити Дух Божий? Ні. У нього навіть ім'я Дух Святий. Значить, Дух Святий які речі робитиме? Святі, праведні речі. Ось куди буде Дух Святий вести. А якщо ти віруючий, і тебе веде постійно кудись до бісів, і ти кажеш, мені від Бога прийшло і таке інше, тоді зрозуміло взагалі, хто твій Бог. На блуд тягне дух розпусти, на брехню дух брехні, на гордість дух сатани, тому що сатана в перекладі противник, диявол у перекладі наклепник. Коли брешеш, своє кажеш, викручуєшся, наклепуєш і так далі. І будь-який дух ти можеш дуже просто та дуже швидко тоді визначити. Ти подивися, і ти зрозумієш тоді, цікаво, я віруючий, а спонукання сто відсотків не від Духа Святого. Відповідь. Занури себе в Слово Боже. Занури себе в живу церкву. Занури себе в пізнання Бога. Занури себе поряд з людьми Божими, які знають Бога. Щоб у твоєму житті почало відбуватися що? Пізнання. Упокорюй себе. Чортів починай виганяти і розпинати тіло, душу. А як себе упокорювати? Служити, підкорятися владі. І тоді що відбувається? Смиренним Бог дає благодать. Прості, елементарні формули від перших осіб. Від Петра, від Івана, від Павла, від Ісуса Христа. Якщо ти кажеш, ой, у мене на це може багато часу піти, що робити? Якщо я помру, куди я піду? Народжена згори людина на суд не приходить, вона повертається додому до батька. Вона дитина Божа, вона повертається. Якщо ти не народжений, ти йдеш на суд. І далі, якщо твоє ім'я не буде записано в книзі життя, я не раджу тобі туди потрапити. Ти скажеш, а якщо я помру, перебуваючи у церкві? А ось тут, друже, є питання. В якому дусі ти помреш? Як пам'ятаєте, той злочинець, Ісус йому сказав, ти будеш сьогодні в раю. Ось тут і запитання. Чим ти займаєшся, перебуваючи в церкві? Так, ти не досяг досконалості ще. Ти перебуваєш у смиренні чи ні?
Ти перебуваєш у пізнанні, у вірі Божій чи ні? Якщо ти перебуваєш у смиренні, то в тебе відкрита благодать. Якщо ти перебуваєш у вірі, у пізнанні, тоді тобі відкрито цей шлях. І Петро про це пише. Якщо ви в цьому перебуваєте, зростаєте, примножуєте це все, з'єднуєтеся з людьми Божими. Чому Писання каже поєднуватися з людьми Божими, так? Отримаєш нагороду людей Божих. Якщо вони отримали спасіння, тоді і ти отримаєш спасіння. Наша мета, щоб ви не в трясовині були, не в болоті, не в піску, але щоб ваша основа була тверда, наріжний камінь Ісус Христос. Амінь.